20 березня на чистоту перевіряли громадський транспорт міста Прилуки. Нагляд за дотриманням перевізниками санітарного стану автобусів входить до обов'язків комунального підприємства «Муніципальний контроль». Інспектори організації рейдують міські маршрути і на предмет дотримання графіків. Фахівці комунального підприємства перевірили санітарний стан автобуса міського маршруту номер 21, оглянули салон та місця для сидіння.
Під час перевірки недоліків не виявлено.
В разі ж недотримання перевізником санітарних норм інспектор складає протокол перевірки. В даному приписі вказують виявлені порушення та встановлюють термін, протягом якого автобус має бути приведений в належний стан. Якщо перевізник не усуне недоліки, на нього може чекати штраф в розмірі від 750 до 1700 гривень. В свою чергу інспектори муніципального контролю просять прилучан також дотримуватися правил користування громадським транспортом та не порушувати навмисне санітарні норми.
Тому що водії кожного дня перевозять дуже велике скупчення людей і просто не можуть услідкувати за цим. Так що, будь ласка, коли ви переміщуєтеся маршрутом будь-яким по місту, прохання велике за собою прибрати або не викидати сміття.